Тільці, ми з вами починаємо незвичайний тиждень, оскільки це тиждень перед Великоднем, і у нас сьомого числа Благовіщення. Це означає, що якраз починається час, коли ми можемо приділити багато увагу собі, очищенню простору і скинути тягар весни для того, щоб справді прийшов ем, чистий момент. Ми дивимося з вами цікавий розклад, і під час розкладу в мене буде для вас також незвичайна корисна інформація. Я сподіваюся, що для вас це справді буде підтримка. Так, ми дивимося тиждень, і перша карта – це ваш настрій, ваша загальна енергія, тільці. Тепер ви загадуєте певну ситуацію. Ви не знаєте, чи до красивих вам, чи до розумних. Ви не знаєте, чи бути, чи не бути. Можливо, у вас проблема їхати, не їхати. Ми зараз подивимося. Загадуйте ситуацію і буде порада, як її вирішити. Несподіванка, що буде таким несподіваним для вас. Як проявити любов і порада на тиждень. Ми зараз дивимось. Так, я всіх. О, старший аркан смерть. Оце клас. Зараз будемо розбирати. Обожнюю цей аркан. І перша карта – туз мечів. Туз мечів говорить про чіткість, ем, розуміння того, що відбувається. В даному випадку вам, може, треба прийняти певне рішення. Тут е, туз мечів говорить також, що може бути якась е, операція, оскільки, бачите, як от скальпель. І карти говорять, на цьому тижні зроби рішення, прийми рішення і отримай чіткість в тому, що ти робиш. Це може бути звернення до ем, юриста, може бути звернення, знов-таки, до лікаря і планування певної якоїсь операції. З іншого боку, дивіться, от вона тримає той меч, він направлений наверх, і від неї от відлітають пташки. Тобто прийшов час просто прокинутися. От як весна почалася, це справді для вас момент. Відкрили очі, подивилися на все реально. От може у вас є було таке відчуття, тільці, що ви якось спите, і навколо щось на вас налипає, налипає, люди, енергія, якісь речі, і ви наче як той ведмідь і спите. Але зараз ви маєте прокинутись. У нас колір тут іде, який означає ментальність. Тобто ви маєте чітко розуміти. Ще таке порівняння, коли ви всю ніч святкували, от зранку прокидаєтесь і ви розумієте, що ви не знаєте, що відбувається. Цей стан має закінчитися. Чіткість, ясність і бажання діяти. Притом це імпульс. Туз – це імпульс, який ви маєте зараз підхопити.
Наступне. Як вирішуємо ситуацію? Знов таки, це королева мечів. Королева мечів – це в нас, як я й говорила, у вас вони тут дублюються, загальна енергія – це звернутися до людини, яка тримає е, в руках меч. Уявіть собі, можете, що це клюшка футбольна, і вона роздасть за вас всім люлей. А це в нас юристи, ті, хто нотаріуси, це, можливо, лікарі. І ви для того, щоб це рішення прийняти, отримуєте допомогу. От ви бачите, вона навіть трон в неї такий колючий. Ця людина вам допоможе. Це може бути ваша мама, подруга, але вона вам просто настільки промиє мозок. Тут була от ситуація в клієнтки, вона дозволила про це говорити, вона розлучається і ну, нехай все буде добре, нехай, от я думаю, в нього є коханка, але ж, але ж от я хочу, щоб все було по-доброму. В даному випадку так не буває. Їй потрібен адвокат, потрібно хтось, хто за неї буде оцим мечем е, розмовляти з чоловіком і вирішувати ситуацію, якщо ви самі не можете. Я вам бажаю, щоб ви справді знайшли в собі силу, пішли до цієї людини, і вона вам допомогла. До речі, напишіть під відео, чи є у вас така ситуація, мені це дуже допоможе в розвитку, в тому, як я читаю карти, це буде ваш зворотній зв'язок. Несподіванка. Паж кубків. Дивіться, як він класно малює. Взагалі, <laughs> несподіванкою може бути те, що ваша дитина забажає десь собі якийсь креативний курс. Прийде і скаже: мама, слухай, я он курс креативний знайшов, і заплати мені, будь ласка, чи знайшла. І почне він малювати картини. Можливо, у вас прокинеться внутрішня дитина, і ви будете малювати. От справді, зараз багато з дівчат, з ким я працюю, всі виходять в креативність, малюють картини, роблять якісь нові курси, хендмейд, кульчики або прикраси. В даному випадку це мистецтво. Або несподіванкою буде те, якраз це те, про що я говорила спочатку цього відео, що я пропоную до Великодня цікавий психологічний курс. Він є практиком і він, напевно, самий практичний з тих практиків, які я робила. Що ми будемо робити? З дев'ятого до п'ятнадцятого числа квітня за сім днів ми будемо з вами чистити мозок, душу і простір. Кожного дня ви будете в закритій групі в Telegrammі отримувати три поради, які ви маєте зробити. Чому я зробила цей практикум? Тому що до Великодня хочеться звільнитися від зими, хочеться сонця. А в квартирі то фіранки треба попрати, то ви в підвалі маєте купу речей. І от саме це бажання звільнити отой захламлений ем, телефон, ми будемо телефони з вами чистити. І Отримати нову енергію. Ви не вийдете в енергію Великодня, от в ту чистоту, якщо ви почнете прибирати квартиру на чистий четверг. Цього недостатньо. Тому я пропоную вам практикум і приєднатися. Ви нічого не маєте думати, тільки просто робити. І результат буде неймовірним. Це я вам обіцяю. Можливо, це ваша карта і є карта креативності. Якщо вас цікавить, пишіть в приват, під відео телефон, я пришлю вам умови участі. Ціна доступна і взагалі дуже смішна. Тому було б дуже корисно, я вважаю, для вас. Як проявити любов до себе? <laughs> Ха-ха, королева жезлів. Королева жезлів – це жінка вогняної стихії. Ви тільці, ви земля. Ви такі, га, три банки варення, я знаю, що я роблю. Королева жезлів – це в нас стрілець, овен або лев. Це креативна людина. І вам зараз, от якраз порівняти ці дві карти, ви і саме, до речі, я є королевою жезлів, я стрілець. Ви можете прийти на цей практикум і разом зі мною попрацювати. Подивіться, як це все креативно, як цікаво. І це буде проявленням любові до себе, коли ви зможете з вашої землі енергії перейти на вогонь, перейти на зовсім інші вібрації. І порада. Подивіться, у вас карта смерть. Це означає, що кардинальні зміни, коли у вас, як в тій класичній фразі, тут вже двері в нас відчиняються, тут двері зачинені, і потрібно тільки перерізати. Можливо, справді, от звернення до, у вас тут дві королеви, ви бачите, до людини, яка промиє вам мозок, допоможе, і тоді ви зможете з легкою енергією робити ці трансформації. Зараз ми з вами... Такий добрий розклад у вас, тільці, чесно. А зараз подивимося, які треба робити процеси очищення, оскільки в нас оракул, відьмочка на кожен день. Що вона нам там розкаже, ця відьмочка? Який процес потрібно вам робити? Ага. Make a move. Зроби рух. Тут, може, знову почнете танцювати, підете десь, витанцюєте свою енергію, і ви бачите вода. Комусь потрібно піти в ліс і просто починати танцювати, постояти в струмочку. Коли ви бачите, навколо вас ем, іде отака енергія танцю. Хтось перед дзеркалом потанцює. Ем, не знаю, ви ще в ванні, напевно, не танцювали, але чому ні? Отут вода. Тому ем, у Емінема є така пісня «Make a step». Don't be afraid, make a step. Зробіть крок, зробіть рух. Послухайте туди наверху, що там Всесвіт говорить, і буде вам щастя. А, тільці, що вам можна сказати? Шикарний тиждень, класні енергії, і я буду дуже рада бачити вас в своєму просторі. Якщо вас цікавить практикум, приходьте під відео, є телефон, і гарного вам часу!